Вітаю! І сьогодні я хочу зробити огляд на чудову колоду від чудової авторки, яка вже зарекомендувала себе створенням колоди Таро. Це котяче таро. Це єдина котяча колода, ні, не єдина, брешу. <laughs> Одна з двох котячих колод, яка в мене є. І мені дуже подобається те, як тут зображені котики. Ось така, я коротенько вам покажу цю колоду. Це вже я профарбовувала зріз. Чим мені подобаються ці коти? Тим, що вони зображені абсолютно реалістичними. Це наші домашні пухнастики, які зображені в своєму природньому домашньому середовищі і з характерними для них патернами поведінки саме в домашніх умовах. І це вже пройшло скільки? п'ять, можливо, років. Після виходу Таро цього року вийшов оракул. Оракул кошенят від тієї ж авторки. Чим мені подобаються взагалі ці колоди? Що це за видання в нас? Це Chronicle Books, а це в нас теж Chronicle Books. Одне і те ж видання, гарні коробки, тверді, дуже зручні для використання. І доволі дешеві вони. Цю, я пам'ятаю, зі знижкою купила десь, типу, в районі десяти євро. І цю також <laughs> в районі десяти євро зі знижкою. Ну, це на різних сайтах, ну, це треба шукати. Але це недорогі колоди. Е, так, картон у них е, не найкращий, такий е, пухкий, товстий картон, але е, ну, вартість і оформлення, мені здається, ці колоди варті, варті тих грошей. Взагалі коти, особливо в, ста, в період таких глобальних потрясінь, це, мабуть, єдине, що, ну, не, не єдине, але одне з тих речей, одна з тих речей, яка тримає мою кукуху. Я споживаю багато контенту, чого і всім бажаю, і взагалі вважаю, що це дуже корисний контент для нашого ментального здоров'я. Отже, коробочка, коробочка дуже класна, дуже мила, дуже ніжна. Далі в нас маленька біла книжечка з повноформатним зображенням карт. У нас п'ятдесят карт. І тут теж у нас домашні котики в своїй, ну, в домашній атмосфері із патернами поведінки, які притаманні саме домашнім котикам. Тому я зараз відкладаю коробку, відкладаю маленьку білу книжечку, переходимо до карт. Сорочка карт, тут уже трошки інший відтінок рожевого у порівнянні з таро. Отже, роздивляємось карти. І перша карта це в нас, ну я буду переклад казати, англійською ви і так бачите назву. Це в нас забіги, це не необхідний такий грайливий виплеск енергії, який трапляється регулярно з котиками, якщо котики здорові. Шукач пригод.
Дай п'ять – це про опанування нових навичок без особливих вимог до того, чи вийде, чи не вийде, ну, до себе в цьому плані. Тобто така грайливе, грайливе опанування нових навичок, отак можна так це сказати. Мишка про пробудження внутрішнього мисливця. Котяче дерево про амбіції, пошук кращих перспектив, пошук нових можливостей. Пилосос про щось незнайоме, непередбачуване, страшне, руйнівне. Гроза теж, ну я тут трошки їх розклала, ці карти, трошки по категоріям, хоча не всі тут об'єднуються, як на мене, легко з першого погляду в категорії. Перша частина карт буде така по категоріях. Отже, далі гроза, це теж щось страшне, руйнівне. Шипіння, така інстинктивна реакція на небезпеку або загрозу, захист кордонів, прояв незадоволення. Щітка для пилу називається <laughs> ця карта. Про те, що котики розпушують свої хвостики з переляку і стають в позу, щоб здаватися більшими, ніж вони є насправді. Конус захисний. І тут мені сподобалось, як в характеристиці цієї карти авторка пише: «Перестаньте лизати рани минулого, щоб вони нарешті загоїлись». Триніжка, ну це киця, в якої немає однієї ніжки, про виклики, які нас не позбавляють радостей життя, а роблять навпаки спритнішими і навіть винахідливішими. Кінчик вушка або край, крайочок вушка – це ну, така ознака котиків безхатьків, яких каструють або стерилізують. Це про шрами минулого, які зробили нас сильнішими. Повільне моргання. Ті, хто мають котиків, знають, що зазвичай трактується це повільне моргання як прояв любові котика. Це торкання носика, такий дружній ритуал, зазвичай, який існує між кожаним рабом і його пухнастим повелителем. Ну, такий прояв того, що от ви якби однієї стаї і ви друзі одне для одного. Пузикопастка, я так переклала цю карту. Тому що зазвичай, коли котик лягає в таку позу і ніби запрошує торкнутись пузика, це може завершитися гризінням, царапанням руки, яка посміла це зробити. Тому, тому це і пастка. Потягусі, ну, це ознака того, що котику комфортно, він вам довіряє, йде на контакт і шукає, можливо, компанію, увагу, тому він і розслаблено так себе повозить, поводить. Буханець – це така поза відома, в якій спочивають котики, і котик може ховати лапки зазвичай в присутності лише людини або в тому оточенні, де він себе почуває захищеним. Тобто тут всі ці пози – це про захист і про безпеку, яку відчуває котик у вашому, вашій присутності. Ну і розслабленість також.
Традиційний екекек. Мені сподобалось, як ці пташки тут зображені на простирадлі. Коли котики бачать пташок, вони от починають екекекать, так? Тобто про висловлення власних бажань і цілей. Мяу про подавання голосу, заявляння про себе і свої потреби. О, пташки. Тут про сильний прояв інстинкту хижака, але є потреба його тамувати, тому що у нас тут є перешкода, скло, тому добре виявляти інстинкт хижака, але добре також його тримати під контролем. Далі йдуть дві карти, які поєднані однією темою. Тут у нас самотній хлопчик, а тут схованка. І тут самотність у нас як причина хаосу, тобто якщо котика залишити наодинці і не приділяти йому увагу, він може починати робити всяку фігню, аби або привернути увагу, або розважити себе. А є також інша така крайність про необхідність усамітнення, коли котику навпаки забагато або уваги, або людей, або тригерів, і він хоче сховатися і якось від них відпочити, тоді він у схованці ховається в своїй якійсь. Далі у нас тут махи хвостом, як прояв нетерплячості, роздратування, кіхтики, які треба іноді показувати теж як прояв свого незадоволення. Ветеринар або відвідини ветеринара – така неприємна, лякаюча необхідність, яку все одно треба пройти. Також цуцик про небажані зміни, зміни, яких не можна уникнути. Ну, це у випадку, коли беруть в родину ще одного хвостика. Лоток про необхідність робити неприємні, але потрібні справи також. І купання проти блошини, про очищення свого оточення або простору від токсичних людей, так званих паразитів. Ну, тут паразити котячі, а ми маємо на увазі паразити в переносному значенні. Когтеточка про відточування навичок, вміння триматись у формі і про всяк випадок точити кіхтики, бо може знадобитись. Підйом про те, що не варто боятися, варто лише почати, а далі вже буде легше. Виступ, ну або обрив, можна ще сказати, коли заліз, а як злізти, ти не знаєш. Котяча м'ята про задоволення, радість, розслаблення. Сухий корм – це не надто вишуканий спосіб поїсти, особливо для шанувальників консервів або натуральної дієти. Але іноді варто спробувати щось таке просте, але приємне, якщо тобі цього хочеться. Посудина для пиття води, і тут про те, що зазвичай кожані раби забороняють своїм пухнастим господарям пити з власного посуду. Але нічого не може бути смачнішим, ніж їжа або вода, яка знаходиться у забороненому посуді. Тому це тут про порушення правил. Подушка про потакання власним бажанням.
Виводок про своє коло, спільноту людей, схожих на тебе в чомусь. Мамине молоко, про задоволення власних, можливо, базових потреб, про живлення в усіх сенсах цього слова, як для менталочки, так і для фізичного тіла. Голодний хлопчик, про страх голоду з вуличного минулого, який варто все ж таки залишити в минулому і адаптувати вже до нових умов. Прибиральники. Тут про готовність помити усіх шерстяних або шкіряних, але також не варто забувати про себе. Якщо у вас багато котиків, зазвичай хтось один із них прям готовий мити всіх підряд, включаючи вас. Коробка. Ну, без такої карти неможливо уявити котячу колоду. Це, оскільки в нас коти є рідиною, вони влазять в будь-які коробки, будь-якої форми. І тут про адаптацію і гнучкість в усіх теж сенсах цього слова. Подушечки або квасолинки, як ми їх там, хто як їх називає, про, про те, що саме ці подушечки в кожного котика вони унікальні, і це про те, що нас робить унікальними, унікальними, особливими, про прояв індивідуальності, про те, що нас відрізняє від інших. Неочікувана пара. Тут про те, що не варто книжку оцінювати за обгорткою, і про те, що може бути таке, що абсолютно не схожі створіння, істоти <laughs> або люди можуть знайти спільну мову. Помаранчевий хлопчик. Є така думка серед котоспільноти, що саме в рудих котиків лише одна звивина в мозку. Це про те, що не варто завжди бути дуже серйозним, а іноді просто дуркувати, якщо того бажаєш. Дрімота, про необхідність відпочинку. Чарівна паличка, в якій котик заплутався. Тут про те, що ти знаходишся в стані спантеличеності, заплутаності, певних обмежень, поки ти з цього не звільнишся. Ну, загрався котик. Нічне бачення, про вміння знайти вихід з незнайомої або поганої складної ситуації. Чорний котик, про забобони, про те, що хтось може бути жертвою стереотипів, і, але через це може мати потенціал для того, щоб здивувати і ніби показати, що стереотипи є лише стереотипами і нічим більше. Нові оченята. Тут про погляд під новим кутом, як вперше, як в дитинстві. Ваги, про важливість дотримання балансу в усьому. І е, глибокий вдих, е, про краще розуміння себе, свого оточення, світу довкола. Тому що іноді, коли котики роблять глибокий вдих, це може означати про те, що їм необхідно краще зрозуміти те місце, в якому, або те середовище, в якому вони знаходяться. Тому ем, це прям про необхідність досліджувати середовище своє. Ну і давайте я також дістану карту.
Картон такий точно, як і в колоді котячого таро цієї ж авторки. Трошки він дубовий, бо він прям товстий. Ну що запитаємо? Давайте такі два запитання. Яка поведінка буде сприятливою для нас або для вас найближчим часом, а яка буде несприятливою? Що буде сприятливим для вас або для нас, а що буде несприятливим? Ну, от саме поведін... лінія, лінія поведінки. Так, що буде сприятливим? Ага, неочікувана пара. Це про те, що ми можемо знайти мову з тими, з ким ми, здавалося б, ми не мали б знайти мову. Це може бути ем, як людина з іншого взагалі середовища, з іншим менталітетом, з іншої культури, з іншими поглядами, абсолютно з життєвими цінностями і так далі. Але ем, це про те, що ми все одно зможемо ем, сприятиме те, щоб знайти контакт або створити якусь, якесь партнерство з такою людиною або з кимось з вашого оточення, може з тваринкою, якщо ви хочете собі ем, якогось пухнастика-хвостика або, або не, пухма, не пухнастика, якусь домашню тваринку, це може виявитися не та тваринка, про яку ви мріяли або яку планували взяти. І що не сприятиме? Котяче дерево. Це карта амбіцій, бажання піднятися вгору для того, щоб отримати а, погляд під іншим кутом на певну ситуацію. Тому, можливо, зараз не час досягати якихось висот або мати якісь амбіції. Можливо, краще їх залишити на інший час. І не намагатися бути вище, показати себе вище за інших або за ту ситуацію, в якій ви можете опинитись. Ну, ось така моя трактовка. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.